Петро прийшов на роботу з намальованими вусами. Дівчата з намальованими бровами сказали, що він придурок. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Десь на початку двохтисячних. Іспит в кулінарному технікумі. Запитання – котлети. Студент відповідає. З десяти кілограмів фаршу в ресторані можна приготувати сто котлет. Екзаменатор. А з восьми кілограмів можна отримати сто котлет? Можна, але тільки у кафе. А з шести? Можна, тільки у заводській їдальні. А з чотирьох кілограмів? У привокзальній їдальні. А з двох кілограмів? У студентській. А з одного кілограма? А з одного кілограма можна отримати дев'яносто дев'ять котлет в солдатській їдальні. А чому не всі сто? Бо якщо зробити всі сто, то це вже будуть булочки. Футбол. Коментатор. Небезпечний момент. Нападаючий виходить віч-навіч з воротарем. Удар! Удар! І ще удар! Йой, таких копняків воротар ще не отримував. Жінку судять за нанесення тілесних ушкоджень чоловікові. Суддя запитує: за що ж ви побили свого чоловіка? Давайте я з самого початку все розповім. У той день увечері він забрав мене з роботи. Привіз додому, погодував смачною вечерею, завів до спальні, де грала тиха музика і горіли свічки. Роздягнув мене, поклав на ліжко, а потім, як зарегоче, з першим квітня, Галю. Куме, дайте чорний фломастер. Палець на нозі треба пофарбувати. Навіщо? Та, розумієте, у гості йду, а шкарпетка дірява. Трохи незручно.